Підібрала для вас дуже цікаві деталі і секрети з римейку Resident Evil 4, якими я дуже хочу поділитися у цьому відео. Від коронного прийому Леона до секретної кінцівки, яка трішечки спойлерить ремейк Resident Evil 5. Якщо вас не зацікавило, то ви що, робот? Шуткую. Швиденько залишайте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео, і поїхали! Самою цікавою та навіть десь контроверсійною деталлю з ремейку Resident Evil 4 мені показався Собакен. У оригіналі десь на початку гри головний герой Леон зустрічає собаку, лапка котрої застрягла у ведмежій пастці. У нас є вибір, ми можемо її врятувати, а можемо залишити помирати. Якщо ви таке робили, то я просто не знаю, як з вами розмовляти. Якщо ви її врятуєте, то пізніше у поєдинку з Ель Гіганто собачка з'явиться і допоможе вам. А от якщо не врятували, то фіг вона вам допоможе. А от у ремейку, коли ви доходите до саме цього моменту, собаки там нема. Ні, точніше, вона там є, але там лежить собаки. Ще до виходу гри розробники нам показали цей шматочок, де лежить собака, і усі просто дуже засмутилися цьому. Гравці просто думали, що її не можна врятувати, і це такий дуже темний хід зміни сюжету. Але насправді виявилося, що це просто інша собака. Трішки далі у грі, у третьому розділі, після виходу з дому голови, треба просто завернути і йти далі. Ми почуємо звуки, начебто хтось ниє. І це і є ця собака. Ми підійдемо і побачимо того самого песика, який застряг у цій ведмежій пастці. Це та сама сцена, ми можемо врятувати собачку. До речі, врятувати ми її можемо просто підійти і визволити її, можемо вистрілити у цю пастку. Я навіть бачила, що люди пробували вистрілити у саму собаку. Люди, ви шо? Але собака не вмирає, вона просто визволяється з цієї пастки. Потім пізніше, коли ми стикаємося з босом Ель Гіганто, собачка з'являється на пагорбі і допомагає нам. Ще одна фішка, яка перейшла з оригіналу у ремейк, це монстр з річки, який відкриває секретну сцену смерті. На що вам взагалі це треба? У третій частині ви добираєтеся до річки, яку вам треба переплисти на човні, щоб врятувати Ешлі. Але замість того, щоб сідати у човен, ви можете просто по-дурному постріляти з пістолета у воду. І за цей ідіотський вчинок на вас вистрибне з води Дель Лаго, який вас вбиває і зжирає за одну секунду. Мені от цікаво, який процент гравців наткнувся на цю сцену смерті, попередньо не знаючи про цю пасхалку. Якщо ви грали в оригінал, то точно захочете дізнатися, чи є у ремейку коронний прийом Леона суплекс. Чи то суплекс? Це power move, такий собі реслінговий прийом Леона. І так, він є у ремейку, але він зовсім не очевидний, і ви можете пройти гру і навіть не дізнаючися, що він там є. Треба знати, як саме його робити. По-перше, треба спочатку дійти до замку. По-друге, важливо застанити ворога і вистрілити йому у ноги, щоб посадити його на коліна. Як тільки ворог на колінах, треба підійти чітко ззаду нього і нажати екшн кнопочку. І залишається тільки дивитися і насолоджуватися суплексом Леончика. У ремейку є ціла стелс-система, яка допомагає не тільки уникати ворогів, а навіть проходити цілі сцени без поєдинків. Просто тихенько підберіться на присядки до ворогів ззаду і заріжте їх. Добрі поради від Ніки. Я навіть бачила, що деякі гравці хочуть усю гру пройти на стелсі. Все, що я можу сказати, так це побажати удачі. Цю деталь я вирішила залишити на кінець, бо вона сама цікава і це великий спойлер. Тож дивіться далі на свій страх і ризик. Досидівши до сцени після титрів, ми бачимо сцену, де Ада Вонг летить у гелікоптері і розмовляє зі своїм босом Альбертом Вескером. До речі, у якого, крім модельки, змінився повністю голос.
I am expediting that change.
Він наняв Аду для того, щоб вона знайшла семпл того самого вірусу. Ада питає у Вескера, а що ж ти будеш робити з цим семплом? Ну, а він таки відповідає, нічого хорошого, буду вбивати мільйони. Така собі перспектива. Тож Ада кидає трубку і наказує пілоту просто розвернути вертольот і летіти у іншому напрямку. Таким чином вона відмовилася допомагати Альберту і передавати йому семпл. Сама сцена, де з'являється повністю новенький Вескер, скоріш за все спойлерить ремейк п'ятої частини Resident Evil. І це ж круто! До речі, це перша поява Альберта Вескера у грі за 15 років. Я відчуваю себе старою. Чесно, мені самій було дуже цікаво дізнатися цих 5 деталей, вони для мене самі цікаві, тому я й вирішила їми поділитися. Я сподіваюся, вам було цікаво про них дізнатися. Можливо, ви теж знаєте щось цікавеньке про ремейк Resident Evil 4. Тож запрошую вас у коментарі і, можливо, ви захочете поділитися цим з нами. Дуже дякую вам за перегляд і побачимося у наступних відео.